Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це у нас режимчик Джагернаут. Так, ну що, летимо знищувати наших суперників. Так, перший кіл є. Так. Може ще пощастить Джагернаута вбити. Так, поїхав Джагер на нашу базу, я думаю, там його хтось з наших доб'є. Так, щось такий маленький урончик, а це в мене нема подвійного урона. Ну куди ти їдеш? О, нормас. Впав мінус Джагер. Ворожий. Так, нормально. Самознищився він. Шкода, правда, що не я добив. Так, де Джагернаут? По мосту поїхав чи що? А ні. В себе на базі. Так, ну треба його добити. Ага, вже і зітка його лікує. Так, нормально, добивають союзники. Так, підлагнула щось. Гра трошки.
Не знаю, може то варто краще на ботах собі кіли набить, ніж за джагером ганятись. А вже як під'їде, то тоді по ньому стріляти. Так, що тут у нас? Ага, гаус. Так, давайте заберемо аптечку. Забирає аптечку наш Джагернаут. Так, тепер в мене є сосулька, і з наступного респауна я залечу до Джагернаута. Ого, і зітка підлікувала. Ого, з підривником грає вікінг. Я то думаю, щось він так не спішить. Ти. Так, нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери. Подивимось, що там випадає. Так, ага, і зітка все-таки лікує Джагернаута. Тепер в суперників Джагернаут реальний гравець, а не ботік. То я думаю, що тяжко буде його вбити. Ну і нащо він забрав його? Не знаю. Був свій овердрайв, а він ще один забрав.
О. Тут уже багато суперників. Так, нормас. Трошки повбивав ботиків. Заберу зараз аптечку і буде взагалі чудово. О! Ядерна енергія падає. Так, ну що, давайте спробуємо заїхати до Джагернаута. У всякому випадку єзідку точно вб'ю. Ага, вбив єзідку. Якраз рельса по мені урончик накинула <laughs> і збила мені траєкторію. І моя єзідка полетіла. Кажу, моя єзідка, моя сосулька полетіла якось криво. Так, все, буду чекати наступний овердрайв. Чого собі який ботик живучий. О, падає ядерна енергія. Так, хай мене доб'ють, і з наступного респауна я поїду по Джаггера. Або зараз поїду, якщо заберу аптечку.
Ну блін, як так не щастить, зразу тут ізітка з'являється, його лікує. А він навіть, навіть башнею не крутить. Просто якби не ізітка, <laughs> то він би вже давно загнувся. Плюс там не одна ізітка, а дві, там ще й вікінг був уже ж з ізідою. Ну що, чекаємо наступний овердрайв. О, падає ядерна енергія. Це дуже добре. Так, але в мене вже немає здоров'я, щоб заїжджати. Тому поїдемо, хай мене доб'ють. Так, у цього підривник стоїть. Нормально. Все, зараз поїдемо по Джагернаута. Ага, може ще й не доїдемо до Джаггера. Ага, і зітки <laughs> вийшли на зустріч. Так, значить, поїдемо через правий фланг. Я думав, що він вже відкинеться, ага. Живучий рельсоводик.
Так, ну все, тут я більше нічого не зможу зробити. Але ні, хтось ізітку злив все-таки. Так, але пощастило, виграємо ми цю каточку з рахуночком два один. Так. Ну і йдемо зразу відкривати наші контейнери. Спочатку заберемо виконані місії. Так. І підемо глянемо, які фарби тепер випадуть. Ага, треба ще челендж забрати. сімнадцять простих контейнерів є. Так, ізітка випадає нам. Ну, у мене тут ізіда не прокачана, так що цей пристрій мені поки що не потрібен. Так. І тут зараз п'ятнадцять тисяч кристалів випаде. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.